Если у меня, то да.
Я почула вибухи, е, побачила е, в групі палацу, що дуже великі пошкодження в палаці. Е, Директор палацу одразу сказала, що треба допомога, і ми з колективом е, безпосередньо вирішили зібратися та допомогти, адже ми тут проводимо репетиції та все життя в основному проходить тут.
Чи планується на відновлювальні роботи? Що загалом плануєте ще робити?
Е, З приводу відновлювальних робіт я не можу сказати, тому що це вирішую не я, але наша робота зараз – це допомогти, е, як ми можемо, що є в наших силах.